А, провулок тихий. Гарно, сонячно, Оскара видно. Арніка, потяг. До речі, досі справді не бачив в Арніці жодного клієнта. Хто був в Арніці, хто знає, як там, напишіть там. Це дванадцята година, люди будуть зараз поспішати вже на бювет. Ну, можливо, не дванадцята, а одинадцята п'ятдесят три. Дивіться, як ми час по сонцю визначаємо. Краса. Ну що, тут поверхи додавались в будинку. Звичайно, будова триває. Процес іде. А там далі нижче, знаєте, що Пельменна відновила роботу. Хочете вірте, хочете не вірте, Пельменна роботу відновила. Ну, підійдемо ближче, подивимося. А, проскочимо, глянемо. Туди далі ближче до того. Сам Арніка, це ви знаєте. А, ось тут Пельменна. Ретро-ресторація. Видно, що люди ходять туди. А тут прийдемо черговий раз подивимося на Макітру. Тут готель Європа. Ой, там далі оцей музичний сквер. Нас теж питають, де музичний... Навіть не так, а де музикальний сквер в Трускавці? А вон там він справа і є музикальний сквер. Таке дерево. Ага. Ну все, ми тут хіба подивимось в тому сенсі, бачите, вже пише, проходу немає.
Щоб ви не думали, що ми спасували, от напис проходу немає. А от Макітра. Що від неї є? Лишилося, як воно виглядає. Підемо, мабуть, тепер сюди. А, дім торгівлі. З такого ракурсу ми його не бачили. З цієї вулички рідко виходимо. Справа, якщо не зраджує пам'ять, мав бути сиротинець. А, є вілла Сонце. О, там справа далі теж цікаво, там паркан вкрали. Той паркан стояв роками, а його взяли і вкрали. Там без паркана зараз не так же. Стало зразу видно все сміття, яке там було. Ну його приберуть. О, тут, бачите, ліворуч добудували. А, цікаво. Коліжанка, бачите, вже в осінніх прикидах. Осінні листочки гарно. Осінь це завжди цікаво. Будинок теж готовий вже. Міротель. Ну теж гортензії вже відквітають. Правда, міротелі хмарки пасують. А знаєте, чому міротель називається міротель? Я думаю, дуже легко догадатися. Отель Мір. Так його первісно мали назвати. Ну, але потім з одною з країн <laughs> України зіпсувалися стосунки, і назву прийшлося змінити на Міротель. А так то і отель Мір.
Та, хмарки дуже цікаві. Біленькі, пухнасті. Зразу ж осінь. Куб на місці. Куди куб дінеться? От квіточки досі квітнуть. Гарно. А і що, підготувались до запису номера телефона Колі масажиста. Вже я знаю, багато наших глядачів були на масажі, залишилися задоволеними. А, будь ласка, лікувальний, загальний, антицелюлітний спини. Все, що забажаєте. А, в Трускавці останнім часом все бачите, можна бачити води, людей, які носять воду, тож відключають воду регулярно. Пане Дімко, вам ще пощастило, ви приїдете, що вже газ включать. Тут газ мали ще відключати. А й самісінький центр. Ну що, hasta la vista, baby.